Ми продовжуємо нашу програму і продовжуємо про розмову про освіту. Тепер у нас на зв'язку експерт з питань освіти Українського інституту майбутнього Микола Скиба. Пане Миколо, добрий день.
Доброго дня.
Ви як ставитеся до зміни міністра освіти? Я розумію, що це скоріше політичне питання, мабуть, але чи є у вас якісь надії пов'язані з цим процесом?
Так, безумовно, надії є, і це новина достатньо приємна. Була приємна, обнадійлива, і я сподіваюся, що ми отримуємо найперше це відновлення довіри до МОН як, ну, такого центру, до якого тягнеться, відповідно, цілі ланцюжки процесів, ну, тому що це за визначенням органи, які відповідають за втілення освітніх політик, а втілення – це означає дії конкретних людей, організацій. Тому тут передусім дуже важлива лідерська роль міністра, власне, його спроможність управлінська, цілісне бачення, системність – це те, чого ми очікуємо від оновлення складу міністерства.
Я, з вашого дозволу, поставлю таке трохи дражливе питання, зараз ви зрозумієте. От я, наприклад, знаю багатьох міністрів, які були з чотирнадцятого року, і знаю, що це хороші люди, міцні професіонали, люди, які щиро вболівали за українську освіту. І ви, мабуть, багатьох з них знаєте. І знаєте, що вони хороші професіонали, і люди, які щиро вболівали за українську освіту. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, як так сталося, що українська освіта – це найбільш нереформована галузь і най, най, галузь, в якій найбільше проблем накопичилось за часи української незалежності, без перебільшення, без найменшого перебільшення?
Ну, по-перше, так не можна сказати, що освіта найменш реформована. Тому що, по-перше, навіть якщо брати після чотирнадцятого року, то однією з першої, як пам'ятаємо, одним із перших законів, це, власне, був закон про вищу освіту. Так, він не дав тих докорінних змін, тобто ми не перезавантажили університетську систему, але треба розуміти, що і проблеми тут накопичувалися десятиліттями. Тобто, ну, швидше за все, це, ну, та бастілія, яка не береться з ходу, яку треба підточувати поступово і так само поступово формувати цей проект власне, нової моделі. Так само, якщо ми беремо іншу, галузь, ну, інший сектор, шкільну освіту, то і нова українська школа, до речі, була визнана однією із найуспішніших реформ України. І дійсно зміни відбулися, якщо брати початкову школу.
Ну, в чому ці зміни? Я, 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 я слухаю вас дуже уважно і, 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 і дуже з повагою ставлюся до, експ-, до вашої експертизи. Але в чому практичні ці зміни? Вчать ті самі вчителі, за тими самими програмами, та сама система фінансування, ті самі кріпаки, е, кріпаки вчителі.
Ні, почекайте, дивіться. Ні, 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 ні. Давайте, давайте говорити, давайте говорити знову ж таки на фактах.
Хорошо. Хорошо.
Е, ну, по-перше, програму ви згадали. Програми не одні й ті ж, вони були оновлені. Та ми це не бачимо в межах всієї системи, тому що зміни торкнулись лише початкової школи. Знову ж таки, так, ці зміни проникли далеко не в усі школи. І тут треба розуміти, що дійсно освіта дуже інерційна галузь, дуже інерційна сфера, і це правда, і про це я, власне, писав за підсумками там, другого, третього року втілення концепції НУШ. Тому тут, власне, і потрібно те, що я згадував на початку, лідерська роль міністра і здатність мобілізувати в усіх сенсах цього слова велике коло, ну, достатньо широке коло підтримки як професіоналів сфери, так і людей, ну, умовно, ззовні, та, тобто, які можуть або принести потрібні інструменти. Наприклад, на сьогодні це цифровізація, це те, що ми можемо відчути, так, коли нові підходи поєднуються з новими технологіями. Тому е, тут спроба змін, вона натикається на опір. Це треба теж розуміти. І коли ми говоримо про результати, наприклад, НУШ е, від вісімнадцятого до навіть кінця дев'ятнадцятого року, фактично до початку двадцятого, то потрібно розуміти, що зміни стаються вони нерівномірно. Можна побачити школи, де це відбулося, школи, навіть цілі кластери шкіл, де це відбулося достатньо успішно, і є і результати вимірювань, тому що, на щастя, вдалося провести, ну, власне, перше вимірювання от, людей, які, ну, фактично пройшли чотири класи за новою моделлю. Так, так само виявили і дуже багато прогалин, але принаймні є вже картина. Тобто це, ці результати, на них можна спиратися, їх тепер важливо витягнути із тих шухляд довгих, куди їх відкладали. Звичайно, поле неоране залишається старшою профільною школою, і це те, де зміни потрібно пришвидшувати, тому що дуже часто саме А люди, які випускаються зі школи, та вони є тими, хто, хто розповідає про те, що там відбулося. Так. Угу.
<laughs> Ні-ні, просто ми обіцяли вам, домовляючись про цю розмову, говорити про відновлення освіти на звільнених територіях. І я розумію, що, можливо, я заліз надто в високі матерії. Давайте повернімося, давайте повернімося до звільнених територій і повернімося до територій, які зараз перебувають під окупацією, які будуть звільненими територіями. Ось у мене на столі лежать підручники, які привезли мені з Херсону, і це підручники, які російські окупанти привезли в херсонські школи дуже швидко після моменту окупації. Ну, максимально швидко. І дуже швидко е- організували процес перенавчання вчителів, дуже швидко знайшли колаборантів достатню кількість, які очолили ці школи, досить швидко запустили освітній процес, ну, принаймні в Херсоні, на Херсонщині. Натомість ми бачимо ситуацію, коли українська школа на а, звільнених територіях повертається дуже повільно, а є велика кількість шкіл, де дітей не вчать зовсім, і, і, і діти фактично лишилися без можливості здобувати хоч якусь освіту. Чому так? Чому росіяни кинулися друкувати ці підручники е- буквально в перші тижні після оголошення своєї спеціальної воєнної операції, а ми е- весь час спізнюємося?
Ну, по-перше, треба розуміти, що е, Росія використовує освіту і культуру як е, зброю в прямому розумінні, тобто як спосіб вплинути на мізки на, на найменш екологічним способом. Тобто там, де не цураються буквально проломування черепа в прямому переносному сенсі, от, якимось просто трешем інформаційним, контентним, та, так як ви з підручниками. Ми так не те, що не можемо, так не маємо діяти. Інша річ, необхідно дійсно тримати, тримати зв'язок з тими людьми, які опинилися на окупованих територіях, робити все можливе, щоб у них була можлив... була змога виїхати звідти, щоб у нас була можливість мати доступ до українських онлайн-платформ. Вони, на щастя, є, ну але ж з трансляцією контенту, та тут є якісь речі, які частково є на сьогодні непереборні, а частково дійсно потрібна знову ж таки лідерська роль міністерства, тому що тут потреб... тут необхідні і синхронні зусилля. У нас вже є і Міністерство тимчасово окупованих територій, є Міністерство оборони, яке має мандат дії на цих територіях, тим більше, що у нас військово, військово-цивільні адміністрації, є Міністерство цифрової трансформації, в руках у якого ресурс власне, пов'язаний з технологіями.
Угу.
І тому, власне, потрібен такий міністр, який може на рівних розмовляти з людьми з цих, відповідно, відомств, дуже чітко пояснювати, що йому необхідно, і спрямовувати ресурси туди. Плюс тепер долучаються дуже активно громадські організації, там новостворені громадські організації. От є фонд Safe Aid, ну, Safe Education, який заходить дуже активно, наприклад, в Миколаївську область, відновлюють, в Чернігів відновлюють школи. І тут з чим вони стикаються? З тим, що ну, недостатньо просто, знаєте, на місці зруйновану школу відновити таку саму і так само, начебто, як нічого не було, продовжити навчання. Тут потрібно розуміти, скільки там дітей залишилось, що це за діти, що буде добре, ми там на сьогодні вкладаємо, мобілізуємо ресурси, відновлюємо щось, на, на, як надовго, чи не стане це те, що як тимчасове рішення там, на, на десятки років.
Угу.
Тому тут треба шукати ще новий зміст, тому що нам же дуже важливо зберегти цей людський підхід. І це в першу чергу чим відрізняє українську систему освіти, ну, принаймні в її кращих проявах. Так? Тут якраз, якщо про колаборантів і про інше, то дуже часто от є ця, ця межа, коли, коли люди перекидаються на бік ворога, тому що там вони бачать якусь питому для себе, питоме для себе середовище, де не потрібно змінюватись, де можна так само там тупо просто наказовим методом діяти і так само підпорядковуватись, не задаючи зайвих запитань, якщо ми кажемо про те, що нам треба відновлювати власне, освітній процес для чого? Для того, щоб дати дітям шанс, для того, щоб у них була потім можливість з цими знаннями іти далі, в тому числі при необхідності вступати і в найкращі університети не лише в Україні. Потрібна якість освіти, потрібно відновлювати в першу чергу якість, розуміючи, що на сьогодні відбувається в світі ширше. Тому тут е, треба дивитись на ті нові форми, які виникають, е, і ці часом приватні школи беруть на себе таку ініціативу, там громадські організації, фонди новостворення, які експериментують з новими формами, і вони є, це освітні хаби, цифрові хаби. І вони дуже часто непомітні, тому що вони у нас не є в картинці світу, у нас немає іноді якоїсь навіть лексики, щоб це описати, але це є, і ми результати цього побачимо через багато років. То треба розуміти, що результати освіти, вони даються не відразу.
Ми коли говоримо про освіту на прифронтових чи щойно звільнених територіях, ми переважно говоримо про школи, ну і про відновлення навчального процесу в школах. А що з іншими навчальними закладами, що з університетами, що з е, профтехосвітою, чи як тепер вона там, середньою спеціальною освітою, ну тобто, що з цими напрямками, чи там щось збереглося, чи є якісь шанси, е, ну, наприклад, чи треба тільки уповати на якусь релокацію, як це було з донецькими університетами, чи з Кримським нашим Таврійським університетом?
Ну, тут треба розуміти, про який саме конкретно регіон, область, місто навіть ми говоримо, тому що ситуація дуже неоднакова, наприклад, в Харкові, в Сумах, в Херсоні.
Угу.
В Херсоні дійсно ще поки важко щось відновлювати і там під великим питанням.
Угу.
В Миколаєві там, власне, от, на рівні середньої школи вже відбуваються дуже практичні дії. З університетами складніше, тому що тут же питання не лише забезпечити власне якісь безпечні умови для навчання, а університети – це ще й експериментальна база, та, якщо підходити до цього за гамбурзьким рахунком. Університет на сьогодні майже повністю, майже на дев'яносто відсотків перенесено навчання в онлайн. І тут якраз досвід ковіду багато в чому допоміг університетам.
Угу.
Ну, наприклад, якщо брати Суми, то там Сумський державний університет, він відновлює свою діяльність. Звичайно, що там багато в чому втратив якийсь кадровий потенціал, але тим не менш вони мають, беруть навіть на себе таку роль, знову ж таки, соціального хабу, де вони створюють умови, ну, навіть коли була ця смуга блекаутів і після атак росіян на критичну інфраструктуру, то вони фактично стали таким дійсно опорним пунктом, де можна було просто прийти, підзарядитись, просто побути в цивілізованих умовах. І, звичайно, що це тоді звертає на них увагу і, можливо, там і майбутні абітурієнти по-інакшому тепер подивляться. З профтехосвітою набагато складніше, тому що вона і до того була в плачевному стані, але на сьогодні є шанс її перезавантажити на зовсім інших підходах, тому що і той обсяг руйнування, і обсяг відбудови, він вимагає дуже багато робітничих таких практичних професій, але тим не менш вони в сучасному світі будуть високотехнологічними. І можна давати, ну, дуже затребувані навички, з одного боку максимально практичні, а з іншого боку сучасні, на які потім можна нарощувати вже якісь управлінські навички, і людина може потім далі, хто хоче розвивати бізнес, хто хоче йти там вгору по, по кар'єрі. Тому я думаю, що тут буде співпраця професійних асоціацій, бізнес-асоціацій, тому що бізнес також дуже гостро потребує.
Ну, співпраця і гроші, правильно я розумію?
Ну, кошти тут швидше за все доведеться шукати на перший, на перші роки, це від міжнарод... від донорів міжнародних, а в подальшому дійсно йти на державне-приватне партнерство. Ну, тут в професійно-технічній сфері вже почасти почала працювати дуальна освіта, вона знову ж таки дуже, дуже точково, дуже несистемно заходила, але на сьогодні це ну, необхідно зробити просто основним підходом і таким чином, щоб люди фактично не втрачали час, а вже навчаючись, вони так само мали вже доступ до, до виробництва безпосередньо. І, можливо, це мають бути навч... заклади не лише там для учнів школи, які там не захотіли йти або не змогли йти в старші класи, а це має бути трошки інший підхід, в тому числі перенавчання дорослих для тим, тим, кому потрібна, наприклад, перекваліфікація або нова кваліфікація, з, наприклад, з використанням цифрових технологій.
Е, поговоримо коротко про м- деокупацію, реінтеграцію. Ми, кримчани, зараз дуже всі натхнені і чекаємо, і намагаємося наблизити момент деокупації нашого півострову. І у мене є просте питання. Коли буде надрукований Україною підручник історії України для кримських школярів? І якою мовою він буде надрукований?
Ну, він має бути друкований як мінімум двома мовами – українською і кримсько-татарською. От коли у мене цієї відповіді немає, тому що ну, я не представляю там інституцію, яка відповідає за підручники у нас в структурі міністерства того ж згаданого. Є такі інституції, це, я думаю, їх прямий обов'язок, і варто туди адресувати цей.
І ви, і ви оце зараз говорите і в це вірите, да? Це я так просто перепитати.
Я не то, що вірю чи не вірю, я просто кажу те, що ну, має бути на порядку денному.
Ага.
Звичайно, що на сто відсотків там сподіватися на цей результат складно, але ну, принаймні пильнувати за те, щоб це не зникало з порядку денного, так, це, це суттєво, тому що справді вже на сьогодні потрібно готувати цей контент, який в тому числі пояснить, допоможе пояснити тим людям, які дев'ять років перебували на окупованих територіях, власне, що з ними було, що з ними зробили, як виходити із цього трешу. Та? Тобто це має бути ну, не просто підручник, це має бути якийсь просто гайд такий з реабілітації людей освітніми методами.
Коли ви відповідали на попереднє моє питання, ви виразно сказали, що цей підручник має бути українською і кримсько-татарською мовою. Чи має він бути російською мовою?
Можливо, до нього мають бути йти, йти якісь додатки, які допомагають, ну, допоможуть витлумачити та, те, що там є. Ну, але це знову ж таки це питання, яке з наскоком не береться. Тут потрібно аналізувати ситуацію, потрібно різні сценарії. Ну, але звичайно, що там необхідно нам буде утверджувати, ну, передусім мову корінного народу, державну мову. І, але з іншого боку, так розуміти той досвід, який люди пережили за цей час, і ну, ті обставини, в яких вони перебувають.
Ми з вами говоримо в березні, але виглядає, що зараз уже хороший час говорити про майбутню вступну кампанію, і про ен ем те, і про долю, як це сказати, оцінювання і вступ в, в університети. Як ви гадаєте, куди ми будемо рухатись, яким буде, яким буде ця кампанія?
Кампанія буде складною, зрозуміло, буде набагато менше студентів, хоча, можливо, на якийсь певний відсоток більше, ніж минулого року. Зрозуміло, що Україна втратить на певний час іноземних студентів, хоча є можливість для них, для частини навчатись дистанційно, і вони навчаються, але ну, на певні, може, не один, не два роки, скажімо, ми втратимо на, на цьому. Тим не менше, із того ж я можу сказати, що проводив невелике опитування, власне, серед молодих людей, які або закінчують школу, або вже закінчили, хтось із них є студентом, хтось ще тільки готується. І ну, більше сімдесят відсотків вони схильні все ж таки навчатися в Україні, навіть дуже часто із прагматичних умов, тому що тут зрозуміліше, тому що ну, слід відвер...
Не треба вчити англійську мову.
слід та відверто, ну, мало того, що є мовний бар'єр, хоча у молоді набагато ну, простіше з вивченням мов, але це ще трохи інша умова, де там треба бути готовим до освітніх навантажень великих, тому що е, якщо це якісна західна освіта, то і, що називається, пахати <laughs> там, там треба дуже добряче.
Це якось дуже сумно звучить таким епіграф, не, не епіграфом навіть, я не знаю якось це. Але дякую за цю розмову, пане Миколо. Ми продовжимо обов'язково говорити про освіту. Микола Скиба, експерт з питань освіти Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку, а ми побачимося.